Сьогодні я буду їхати Укрзалізницею дитячою. Машиністи локомотиву є самі діти, так як і провідники. Існують спеціальні курси, після яких кожен може спробувати працювати на дитячій залізниці. Так з виду вікна і ще там. Коротше, я ніби приїхала в Київ. Ну, подорож була цікава. Я два рази проїхалась, тобто туди в сторону і назад. Ну, враження такі. Супер! Моїй сестрі меншій сподобалось. В принципі, вона ціло, ну, просто сиділа чемно, ніби їй то подобалось. Мені теж дуже сподобалось, рекомендую. Напишу в коментарях, як називається той місце знаходження. Всім па-па!